Середа, вісімнадцяте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У гімназії номер дев'ятнадцять, що в мікрорайоні Ружична, завершується будівництво нового укриття. Здати об'єкт під ключ підрядник обіцяє до першого жовтня. Сховище розраховане на триста п'ятдесят осіб. п'ятдесят місць облаштують спеціально для учнів, котрі пересуваються на кріслах колісних. Для них також збудували окремий вхід із пандусом та поручнями. Сховище противибухове та антирадіаційне, а ще повністю автономне. Будівництво розпочалося торік у жовтні. Вартість тридцять сім мільйонів гривень. Подробиці у сюжеті Вікторії Паламар.
За кілька тижнів у гімназії номер дев'ятнадцять запрацює нове укриття. Воно розташувалося на території навчального закладу, на місці, де колись був пустир і росла трава. Будівельні роботи почалися торік наприкінці жовтня.
Будівництво розпочиналося з виїмки ґрунта під котлован, тобто в нас п'ятно забудови було чистим, виконали розбивку, посадили здання, почали заливати моноліт. З двадцять восьмого числа минулого року на постійній основі тут працює від вісімнадцяти до двадцяти п'яти чоловік.
Минуло менше року, і укриття майже готове до здачі в експлуатацію. Воно розраховане на триста п'ятдесят осіб, п'ятдесят місць облаштують спеціально для учнів, котрі пересуваються на кріслах колісних. Сховище має три входи, один із них із пандусом та поручнями.
Це укриття є противовибухове, антирадіаційне, автономне укриття. Укриття обладнане і душовими, і туалетами. Воно є абсолютно автономним, тобто укриття обладнане і дизель-генератором, і ємкостями з запасом води. В укритті є медпункт для надання, може комусь буде треба медична допомога.
Колись школа, а віднедавна гімназія номер дев'ятнадцять єдина у мікрорайоні Ружична. першого вересня за парти тут сіли чотириста шістдесят дев'ять учнів. Це менше, ніж торік, адже десятих-одинадцятих класів уже немає, тож тепер скасували і змішану форму навчання.
Окремі класи були дистанційно по тижнях, по колу. П'ять тижнів навчаються, один тиждень дистанційно.
Раніше частина учнів вчилися дистанційно, бо місць у діючих укриттях усім не вистачало. Ось це одне із них – підземний перехід на вулиці Кам'янецькій.
За укриття у нас слугувало три місця: їдальня шкільна для молодшої ланки, щоб швиденько могли зібратися, підземний перехід облаштований як укриття, і в дитячому садочку одне приміщення напівпідвальне, теж для п'ятдесяти чоловік було. Звичайно, незручно, оскільки потрібно було бігти на, в три місця. Ми ще до сих пір так і бігаємо, але в очікуванні нового укриття, тому що потрібно було, ну, слідкувати за учнями. Зазвичай вони по дорозі і розпорошувалися, хто куди міг іти.
А надіємося на краще.
Станом на сьогодні вартість будівництва укриття у гімназії – тридцять сім мільйонів гривень. Гроші на виконання робіт виділили з бюджету громади. Здати об'єкт під ключ підрядник обіцяє до першого жовтня. Тим часом триває будівництво укриттів і в інших навчальних закладах Хмельницької громади.
Наразі триває будівництво укриття в ЗОШ дванадцять, Шаровечківська ЗОШ, ліцей номер шість та гімназія тридцять один, колишня ЗОШ тринадцять. Також триває будівництво укриттів в закладах дошкільних освіти, це номер вісімнадцять та номер двадцять три.
Також коригується проєкт будівництва нового укриття у садочку номер п'ятнадцять. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
За перший місяць всеукраїнської кампанії із посилення імунізації проти кашлюку, дифтерії та правця у Хмельницькій області щеплення отримали більше тринадцяти тисяч людей. Про це повідомили під час брифінгу в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Ці захворювання, нагадують медики, мають важкий перебіг і можуть призвести до летальних наслідків. Тому важливо вакцинувати дітей відповідно до календаря профілактичних щеплень. Щоб вакцинуватися, необхідно звернутися до сімейного лікаря або до найближчого закладу охорони здоров'я.
В цілому кампанія йде позитивно. Порівнюючи на перше, станом на перше вересня, відсоток щеплених в порівнянні з попереднім місяцем збільшився на тридцять дев'ять цілих чотири десятих відсотка. В Україні щеплено триста шість тисяч сто сімдесят шість осіб. Це дев'ятнадцять цілих шість десятих відсотка від запланованого. Якщо розібратись по віковій структурі, це дітей від одного до шести років це двадцять чотири цілих сім десятих відсотка, від семи до сімнадцяти років двадцять два цілих п'ять десятих відсотка, дорослі вісімнадцять відсотків. Якщо порівняти і нашу область, як іде щеплення, то показники дещо кращі. тридцять шість відсотків це діти від одного до шести років, тридцять чотири відсотки діти від одного до сімнадцяти років, але, на жаль, є проблема, у нас погано щепляться дорослі, доросле населення. У нас всього п'ятнадцять відсотків, середньоукраїнський показник вісімнадцять відсотків. Якщо ви не знаєте, чи ви вакциновані, чи є у вас проти цих хвороб щеплення, прошу звертатись до свого сімейного лікаря або до найближчого закладу охорони здоров'я. Вакцина є в достатній кількості.
Інформаційно-просвітницька акція «Засвіти темряву» стартувала у Хмельницькому. Патрульні поліцейські нагадують пішоходам та велосипедистам, як стати помітними на дорозі та уникнути травм. Дітям дарують флікери, а дорослим – світловідбивні жилети. За словами правоохоронців, ця акція у нашому місті триватиме впродовж осені.
Вдягаємо яскравий одяг, дивимося так само, як в Польщі, за кордоном. У них всіх яскравий одяг для таких, для менших діток і світловідбиваючими елементами одразу, що не потрібно щось друге. І на рюкзачку, наскільки я пам'ятаю, ось на рюкзачку також, ну, я надію, що воно світло відбиває, ця, ця полосочка відбиває світло.
Сьогодні ми будемо роздавати флікери, спілкуватися і з дітками, і з батьками, тому що якщо дітки у нас ще більш-менш ходять з флікерами, то батьки зовсім ні. І це дуже дивує, адже не раз ми запитуємо діток, в кого є флікери, піднімають руку. Приходимо на батьківські збори, запитуємо, в кого з батьків, повірте, ну, жодна людина не підіймає руку. І це насправді сумно, коли ми забуваємо про власну безпеку і турбуючись лише про дітей. Тому сьогодні ми будемо говорити як з дорослими, так і з дітками.
Раніше такого не мала, а цей мені дуже сподобався. Буду носити його в термі.
Акцію нагадування про полонених та зниклих безвісти військовослужбовців у форматі автопробігу вдруге влаштують у Хмельницькому. Відбудеться захід у неділю двадцять дев'ятого вересня. Місце збору – площа біля торговельного центру «Мій дім» навпроти дендропарку «Поділля». Ініціатори – родини захисників, які чекають на їх повернення. Таким чином вони вкотре хочуть привернути увагу громадськості та влади до військовополонених та зниклих безвісти та сприяти обміну і пошуку героїв. Усіх небайдужих хмельничан закликають підтримати акцію. Для участі потрібно зареєструватися, заповнивши Google форму, розміщену за ку ар-кодом. Учасників закликають мати з собою патріотичні плакати та прапори.
Стартуємо, як і минулого разу, о дванадцятій, але прохання тих, хто хоче долучитися, приїжджати трохи швидше, десь на одинадцяту, одинадцяту тридцять, щоб всі могли розсістися, прапори поставити, сформувати колону і стартувати вже о дванадцятій. Я завжди говорю, що якщо будуть кричати мільйони, почує весь світ, тому нам треба до цього рухатися. Брати плакати, брати, можна просто от такі картонки, як до прикладу в мене в руках, написати будь-яке гасло, яке ви вважаєте за потрібне. Це може бути і загальне гасло, не конкретно за когось, або ж якщо ви їдете конкретно за когось, то тоді присвячене саме цій людині. Прапори — це можуть бути просто звичайний прапор України, синьо-жовтий або червоно-чорний. Реєструємо ми автомобіль, там вказуєте прізвище, ім'я, номер, мобільний номер телефону людини, яка ну, буде відповідальна за автівку, номера, колір і марку машини. Якщо приходить людина просто без автівки, то реєстрація не потрібна. Коли їдеш колоною, багато автівок, і люди зупинялися, люди просто клали руку на серце, віддавали шану, свою вдячність героям. Це просто почуття, які не можна передати. І насправді це все має значення, і це все дає свій результат. І щоп'ятничні акції у Хмельницькому, і автопробіги, і взагалі будь-які активності, які привертають увагу до проблеми.
Письменники Володимир Лис та Надія Гуменюк завітали на зустріч із читачами до Хмельницької обласної універсальної бібліотеки. Подружжя презентувало свої книжкові новинки. У Володимира Лиса це романи «Чорнокнижник» і «Дзвонар» та «Максим Гонтар». А в Надії Гуменюк поетична збірка «Ворожіння на Мальві» та роман «Твоя навіки». Відбулася зустріч у рамках проєкту «Творча діада», який реалізують за підтримки Українського інституту книги.
Ми привезли крайні свої книжки. Ну, от Максим Гонтар, це перед, перед крайня. І оця вийшла буквально в кінці серпня, то в серпні, то це найкрайніша історичний роман. чотирнадцяте століття, воно знаменне тим, що загинув князь Юрій Другий, який, я вважаю, Галицько-Волинська чи Волинсько-Галицька держава була останньою незалежною українською державою. Якби він не загинув, історія України була б зовсім, якби його не отруїли, зовсім інша.
Творчий доробок в мене це вже понад шістдесят книжок. Дві новинки, з якими я приїхала, це «Твоя навіки», це роман, який написаний, це реальні люди, реальні події. Книжка про двох людей молодих, патріотів. Михайло Чигрин, це, по суті, його ім'я я повертаю в контекст української історії. Дуже приємно, що я приїхала до Хмельницького із своєю новою збіркою поетичною, яка називається «Ворожіння на Мальві». Ми ж із студентської лави разом. От, багато тем перегукується, але кожен має, зрештою, свою.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!